Gizer, це ми с- власне виробництво, бак на тисячу сто літрів, помпа зазвичай тисяча або тисяча сто літрів за хвилину. Всередині в нас в одній із заливних горловин є ось такий ніж. Е, Відповідно, якщо потрібно повну каністру і немає сенсу її зберігати, ну, будемо так казати, цілісною, то надівається каністра, пробивається, пестицид виливається, включається промивка. Ось у нас таким чином е, змиваються решти, рештки в каністрі і мінімальний контакт оператора, не треба скручувати пломби. У нас по цій частині, ну, зрозуміло, кран на забор чистої води. Тобто він у нас або забирає із нього і закачує в даний бак, тобто в Gizer, або ж забирає з нього і через цей кран на заправку е, видає, е, так би мовити, маточний розчин тут. Правий і лівий кран — це в нас на всередині такі мішалки, кран на промивку каністри і кран на промивку самої ємності. Всередині в нас забірник по центру, дно в нас конусне, відповідно забирає до нуля. Е, Зверху є промивка бака, от така відцентрова. Зараз завели помпу, е, відбувається змішування на холостому ході. Додаю обертів і зараз побачимо, яке у нас буде тут інтенсивне змішування. Ну, відповідно, як повний бак, то так само інтенсивність дещо менша, але теж воно дуже-дуже інтенсивно перемішує. І таким чином ми розчиняємо будь-які порошки, мікрогранули, мікродобрива, карбаміди і все інше, і вже подаємо це все в оприскувач в розчиненому виді.